Вітаю всіх! Хочу розказати іще про один мій таро-прогноз, який збувся. Отже, другого грудня на моєму каналі, другого грудня двадцять другого року, на моєму каналі я випустила таро-прогноз «Закривавлені конверти в українські посольства, для чого це робиться». Я нагадаю, що наприкінці листопада двадцять другого року українські посольства всьому, у всьому світі отримували дивні конверти, закривавлені, в які були вкладені очі тварин. Як виявилося, що далі розкажу, що такі послання отримували не в першу чергу, почалося все з Іспанії, отримали ці пакунки українське посольство в Іспанії, але пізніше стало відомо, що не тільки посольство України, ще деякі органи отримували ці послання жахливі. І, власне, були різні теорії, хто це робить і для чого це роблять. Там говорили, що це, можливо, там психічно хвора людина, там або декілька людей роблять, або ж ще були такі припущення, що це начебто робить якісь колдуни, маги, якісь відьми роблять це, щоб щось таке наслати якісь там порчу, уроки тощо. Отже, я в своєму відео кажу, що я посилання викладу на це відео, я говорю, що не, немає тут ніяких магічних цілей в цих діях, немає за, за цим і психічно там нестабільних хворих людей. Я кажу, що стоять за цим конкретні люди, ось конкретні, можна навіть показати, ось тут от є от король Пентаклі, король чаш, от показали Таро це. А, власне, і я чітко сказала, що це робиться а, з метою залякати. Мета тут дуже чітка – залякати. І отже, як же, власне, підтвердився мій прогноз на сайті Це Пе Де. Ось я покажу вам посилання, і я викладу це посилання під відео. Ось це пе де крапка гов крапка ю а, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України. двадцять сьомого січня, от я тільки недавно побачила цю статтю, вийшла стаття, що стоїть за російським поштовим тероризмом в Іспанії. Ну і, власне, як стало відомо, ми навіть не всю інформацію знали, як виявилося, розсилали не тільки в українські посольства, ну це ви можете почитати далі в статті, отримували ці послання От, закривавлені пакунки з органами тварин та листи з погрозами практично одночасно дійшли до українських посольств в Європі, а також навіть був посланий лист з вибуховим пристроєм в іспанську компанію, яка виготовляє зброю. І, власне, членам іспанського уряду навіть надсилалися погрози. І, як повідомила видання New York Times, також отримали деякі іспанські державні установи. І хто це робив? Це робилося членами ультраправого угрупування Російський імперський рух. За її даними, члени цього руху діяли за завданням Головного управління Генштабу Збройних сил України, тобто ГРУ. І, власне, зв'язок виконавців цих поштових терактів з ГРУ вдалося встановити завдяки скоординованим діям поліції американських та британських розвідок. Що відомо про цей російський імперський рух? Це бойове крило російської терористичної організації, складається здебільшого з російських націоналістів та монархістів, базується в Санкт-Петербурзі, але має зв'язки із певними праворадикальними та ультраправими іспанськими рухами та організаціями. І, власне, навіщо це було зроблено? Пов'язані ці організації безпосередньо з Кремлем. І навіщо це зроблено? Основною метою поштових акцій в Європі було надіслати Заходу сигнал, що Росія руками своїх агентів може організувати теракти по всій Європі і безкарно помститися країнам, які активно допомагають Україні. Тобто мета цих дій – це саме звичайнісіньке залякування. Це було зроблено саме з метою залякати, як я і кажу в своєму відео. І немає тут ніяких ні магів, ніяких хворих людей. Це конкретні люди, певні, комусь було проплачено, щоб вони, власне, ну, ким проплачено вже тут сказано вище, що, власне, і було зроблено. Посилання на статтю я теж вкладаю під цим відео.